Друзі, як і обіцяли, ми в десять разів збільшили постачання антидронових сіток на фронт та прифронтові території. Вересень місяць – абсолютний рекорд – сто сім фур е, антидронових сіток, які ми використовуємо е, по всій лінії зіткнення та прифронтових містах для захисту особового складу, техніки та позицій.
Возимо дані сітки вже третій рік, в основному з Бельгії, з Нідерландів. Е, Возимо ми їх на, як на північ, так і на південь. Вважаю, що в такий важкий час ми маємо єднатися і допомагати всі, чим можемо.
Сьогодні ми передаємо ще шістнадцять фур на фронт для того, щоб забезпечити коридори життя та захистити наших воїнів та цивільних. Ми співпрацюємо з військовими частинами та адміністраціями для того, щоб систематизувати запити на ту кількість сіток, які необхідні для захисту, і збільшуємо паралельно об'єми пропорційно тому, як бачимо ці запити. Тому, якщо вам необхідно, звертайтеся до наших волонтерів, додавайте себе до цих списків. І ми в мінімальні терміни забезпечимо доставку цих сіток, щоб зберегти ще більшу кількість життів. Слава Україні!
Кожна з цих машинок, яка зараз за моєю спиною, вже розписана, вже їде у відповідні військові частини, і завдяки нашим водіям, які у нас дуже хоробрі, дуже сміливі, вони відправляють вантаж якомога ближче до лінії розмежування, для того, щоб нашим військовим було легше і швидше отримати бажаний вантаж. Всім дякую, долучайтесь до нашої ініціативи і разом більше.
Ці сітки дуже рятують життя. У нас є вже десятки фотокарток, нам прислали, де еф пі вішки заплутані, і хлопці дякують.
Привозимо сітки для хлопців на запорізький напрямок. Завтра будемо вигружатися в них. Хай хлопці працюють на, на благо України. Ми будемо старатися для них все допомагати на даний момент.
Як брат мій військовий, якби від нього безпосередньо неодноразово чув якби важливість цього проекту, важливість цих сіток.